Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з ковдрами. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така ковдра, доволі велика, двохспальна, фірм... наповнення іде у нас халафайдер. Дивимось наступну. Ось така гарнесенька ковдрочка з овчинки, максимально тепла, в ідеальному стані. Ще наповнення халафайдер, не збита, легка ковдра, ще легенька. На матрасник. Халафайдер, ось складається декілька, тобто вона величенька. Велика дута. Ще ось така блакитна дута. Наповнення халафайдер, не збита. Гарний стан. Тут у нас дві ковдрочки, не збиті. Ось вони скріплені між собою. Гарненькі, класно виглядають. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.